Привіт, чарівні діви! З днем народження тих, у кого день народження в вересні, у тих, у кого в серпні, з минулим днем народження. А я підготувала для вас таро-прогноз на вересень, який допоможе краще зрозуміти, у яких сферах буде найбільш цікавих моментів у цьому місяці. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І тут у нас перевернута четверка пентаклів. Четверка пентаклів – це карта стабільності, а перевернута вона говорить про те, що у вересні ви можете втратити це почуття стабільності, з'явиться якесь відчуття нестабільності або потреба щось відпустити, те, за що ви трималися, за якусь стару роль, якусь фінансову звичку чи якусь емоційну історію. Вересень закликає вас до гнучкості, готовності ризикнути і навіть вийти з зони комфорту. У роботі, реалізації та фінансах у нас сімка жезлів. Сімка жезлів говорить, що у цій сфері доведеться постояти за себе. Це місяць самоствердження, конкуренції та перевірки вашої рішучості. Можете зіткнутися з якоюсь критикою або опором у цій сфері, але у вас достатньо внутрішніх ресурсів, щоб не здаватися, і ви зможете відстояти себе. У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас колісниця. Колісниця говорить про те, що може з'явитися потреба вийти на новий рівень, якось рухатися далі. Це у нас аркан динаміки, рішень та цілеспрямованості. Якщо ти перебуваєш у відносинах, вони можуть змінити якось свій вектор, а якщо ні, то, можливо, буде, відбудеться нове знайомство, яке надихне тебе на якісь рішучі дії. У сфері здоров'я тіла та енергії у нас карта «Сила», яка говорить про те, що у тебе дуже добрий внутрішній ресурс, але він потребує якби бережного використання. Аркан радить слухати своє тіло, довіряти собі, але не перегинати палицю. Ти можеш більше, ніж думаєш, але не варто витискати з себе останнє. Сила – це також про м'яку внутрішню впевненість та вміння вчасно зупинитися, не тоді, коли ти вже впала.
Викликом місяця для тебе стане перевернута дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ти можеш відчути якусь втому, зневіру або брак підтримки. Це карта про те, що руки можуть опускатися. Але не забувайте, що ви вже дуже багато чого пройшли, і зараз не час ізолюватися, зараз час не здаватися. Подивися, що або хто насправді тебе виснажує, та будуй план, як від цього позбавитися. Підтримка місяця у нас лицар жезлів. Лицар жезлів – це твій драйв, вогонь, бажання розвиватися та стати кращою версією себе, стати опорою для себе. Цей лицар у нас вміє швидко діяти, надихатися ідеями, і він не боїться рухатися. Якщо з'явиться якась можливість, дій активно і натхненно, так ти зможеш змінити дуже і дуже багато. Порада від карт у нас колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що не все в твоїх руках, не все під твоїм контролем, і це нормально. Цей місяць готує для тебе якісь повороти, якісь зміни і неочікувані нові можливості. Приймай це все як досвід, навіть якщо це якась неочікувана подія або шанс. Довірся життю, довірся Всесвіту, довірся своїй інтуїції, і все буде добре. Якщо підсумувати, то вересень для дів у нас про рух, про зміни, про внутрішню силу та про відпускання контролю. Не варто триматися за старе, треба відпускати старе і починати діяти по-новому. І, діви, вам все по силах, навіть більше, ніж ви думаєте. Ось такий прогноз для вас на вересень. Якщо він вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтеся та пишіть у коментарях, яка карта сподобалася найбільше. До зустрічі у жовтневому прогнозі!